Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами опинимось у незвичайному місці. Як ви гадаєте, куди приходять подорожні люди, тварини, прилітають різні комахи, щоб напитися чистої водички? Так, вірно, до джерела. Яка водичка в джерелі? Чиста, прозора, водичка в джерелі джерельна. Як ми лагідно назвемо джерело? Джерельце. З-під землі біжить водичка, але це не озерце, не струмочок і не річка, а цілюще джерельце. Усі полюбляють пити воду з джерельця, бо вона дуже додає кожному і сили, і наснаги. Діти, повторіть за мною. Джерело, джерельце. А чи знаєте, які комахи особливо полюбляють підживитися джерельною водичкою? Про них наступна загадка. Навесні, а також влітку, облітає кожну квітку, а за те їй от квіток у дарунок є медок. Діти, про кого ця загадка? Так, про бджолу. Як ми лагідно назвемо бджолу? Так, бджілка. Діти, повторюйте за мною. Бджола, бджілка. Бджоли дуже працьовиті й корисні, бо вони збирають із квітів смачний цілющий медок. Живуть бджоли у вуликах на пасіках, а доглядають за ними пасічники. Якщо бджіл багато, як ми скажемо про них? Ми скажемо бджоли, бджілки. Діти, повторіть. Бджоли, бджілки. Чи чули ви, як дзижчать бджілки? Дж. Давайте скажемо разом. Дж. А тепер ви. А ще до джерельця прилітали друзі бджілок, волохаті джмелі. Хто прилітав до джерельця? Так, джмелі.
Як ми назвемо їх лагідно? Джмелики. Діти, повторіть за мною. Джмелі, джмелики. Джмелі гуділи так само, як і бджілки. Але коли вони підлітали зовсім близько, то було чути, що вони гудуть значно гучніше за бджіл. Мабуть, тому, що джмелики великі й суворі. Як гули джмелі? Дж. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру «Джмелі летять». Коли джмелі будуть підлітати, то вони будуть гудіти значно голосніше. Ось так. Дж. А коли джмелі далеко, то вони гудуть тихіше. Дж. Почнемо грати? Давайте. Джмелі ще далеко. Дж. А тепер вони підлітають ближче. Дж. Діти, вам сподобалась подорож до цілющого джерельця? Я дуже рада. До побачення!